На сьогоднішній день в багатьох країнах існує безліч різних організацій, які працюють над тим, щоб принести добро, побороти зло, корупцію, насилля, війну. Але чомусь більше цього всього стає. І політики, аналітики, обираєш одного, п'ятого, десятого, вони обіцяють добро, а це не відбувається. Благословіння і процвітання буде в тій країні, де змалечку вивчається Боже Слово, де є страх перед Богом і є вивчення Божих законів. Якщо з самого дитячого садочку, в школах, в університетах будуть розказувати, що ми не обіз'яни, а буде вивчатися Боже Слово, тоді і помилок ми менше в житті будемо робити, тому що, дивлячись навіть на своє життя, без Бога я робила набагато більше помилок, а з Господом приходить мудрість. І взагалі реально все процвітання, благословіння, добро дає тільки Бог, тому треба приймати Господа в свої домівки, в свої країни, і Господь поблагословить народ миром.